Переродження для дітей. Все про практику, що змінює життя на краще. Є багато варіацій цієї практики. Колись ця практика змінила життя моїх доньок. Для мене це було як до і після. Тепер я і сама веду цю практику, тому хочу детально розповісти про неї. Трохи теорії практики. Переродження в тій чи іншій формі існувало завжди. Обряди, ритуали існують з давних давен. По суті, переродження – це перехід з одної форми в іншу. Щось померло, з цього народилось щось нове. І це один із методів глибокої роботи з несвідомим людини, програмуючи життя. Суть практики переродження. Народження – це перехід. А перше народження, як перший перехід, накладає відбиток на всі наступні переходи. Перше народження виступає свого роду лекалом для всіх наступних. Це як заздалегідь заготовлений сценарій. І якщо при народженні, під час вагітності і після пологів були проблеми, наприклад, важкі пологи, кесарів, післяпологові проблеми, це накладає відбиток на всі наступні переходи. Практика переродження – це ритуал, який дає змогу анулювати старе лекало переходів і пережити перехід за новим, з новими настановами, перезаписати це все на всіх рівнях, на рівні тіла, енергетики і менталу. Тому, перероджуючись, можна переродити навіть себе, свій бізнес, переродити свої стосунки в новій якості. Одне лекало для всіх наступних переходів. Які проблеми вирішує практика переродження? Переродження – це практика, яка розв'язує проблеми на глибокому рівні, тому вона дуже добре працює з перинатальними травмами, з тими травмами, які отримуються у перший перехід, у своє народження і які тягнуться життям, впливаючи на його якість. Перинатальні проблеми, які опрацьовує практика перенародження, це якщо під час вагітності, потуг, перейм, пологів були травмов... травмуючі ситуації, то в несвідомому сформовано такі програми поведінки. У разі небажаної вагітності формується програма «Вічно я невчасно».
Якщо батьки думали про аборт, то формується страх смерті. Програма «Щойно я розслаблюсь, мене вб'ють». У разі токсикозу нудить мене від вашої радості. Або «Як можна розвиватися, коли діти гинуть від голоду?» Якщо ваша мама хворіла під час вагітності, якщо я розслаблюсь, то захворію. Випадкова вагітність, коли один або обоє батьків у шоці, відбивається записом провини в психіки людини. Щось зі мною не так. Завжди сперечаюся невчасно, створюю проблеми. Спроба аборту створює заборону бути собою, неможливість прийняття самого себе і любові до себе. Якщо під час вагітності були важкі переживання, вони формують негативні риси характеру, які навіть можуть допомагати адаптуватися до несприятливих умов. Якщо ж під час вагітності важкі переживання були часто, то на несвідомому формується недовіра до світу, можуть бути проблеми з прийняттям себе, напруга і скутість. Стрімкі пологи закладають програму дуже швидкого подолання перешкод, без повторної спроби в разі невдачі. Такі люди часто схильні до нестачі терпіння і часто не доводять розпочате до кінця. Такі дорослі постійно поспішають, це метушливі люди. Плановий кесарів розтин без очікування початку пологової діяльності може проявлятися як відсутність терпіння, впадання в сон, зацепеніння перед перешкодою, спроби не помічати її. Якщо ж була анестезія, то такі діти входять до групи ризику щодо прийняття наркотичних препаратів, принадність яких скуштували ще при народженні. У кисерят матриця жертви перекриває всі інші. Вони бачили, як скальпель розпорює живіт. Вони часто грають роль жертви або цапа відбувайла. Якщо ж дитина зазнала багато труднощів під час перейм, то в такого дорослого можуть бути схильності до затяжних депресій, почуттів безвиході, відчаю, провини, неповноцінності і відсутність бажання щонебудь робити, втрата інтересу до всього на світі та нездатність радіти життю.
За тривалої та болючої фази переймів на несвідомому закріплюється інфантилізм, відсутність ініціативи, що призводить до пасивного способу життя. Через тривалі страждання може сформуватися й мазохізм. Такий дорослий увесь час сварить себе і постійно відчуває провину. Стрімкі пологи або кесарів розтин у разі ускладнених пологів накладають відбиток, і такі діти не бійці по життю. Багато потуг – дитина супергерой. І тоді для людини все життя боротьба, спокій нам тільки сниться. Це революціонер, реформатор, людина, яка кидає виклик. Загроза життю, якщо малюк застряг, з якоїсь причини не зміг просуватися, це спричиняє асфіксію, задуху. І залежно від тривалості та сили впливу цієї травми, можна спостерігати таку установку в дорослого: а чи маю я право жити? Така людина несвідомо заграє зі смертю, як така спроба довести своє право на життя. Якщо була асфіксія та клінічна смерть у дитини, то людина постійно буде прагнути до смертельних ситуацій і знецінювати життя. Якщо застосовувались акушерські щипці, то на несвідомому віддруковується, що в дії потрібна чиясь допомога. Але з іншого боку людина боятиметься допомоги, бо вона для неї болюча. Якщо були розриви, то на несвідомому записаний страх своєї сили, почуття провини, програма «Щойно я застосую свою силу, це завдасть шкоди болю». При пологах у сідничному передлежанні на несвідомому формується, що потрібно все робити незвичним способом. Такі дорослі великі оригінали і часто епатують і шокують своїми витівками. Якщо дитину не приклали до матері після пологів, то формується несвідома установка «Життя – це боротьба і біль». Якщо дитину прийняли непривітні акушери, то на несвідомому записується, що світ – це не щастя і бездушний простір. За несприятливих післяпологових умов у людини на несвідомому рівні формується песимізм, антиекологічність, безцільність, відсутність віри, закритість від світу, недовіра.
Така людина не може дозволити собі відчувати задоволення від життя. Їй здається, що вона нікому не потрібна, покинута. Вона не може дозволити собі сама просто бути. Навіть якщо такі люди досягають мети, то щастя вони при цьому не відчувають. Далі хочу трошечки розповісти взагалі про цю практику. Переродження для дітей. Кожна мама хоче хорошого життя для своєї дитини, хоче, щоб доля була до неї прихильною. Кожна мама мріє бачити свою дитину здоровою, сильною, радісною, успішною, реалізованою. І саме мама може їй в цьому допомогти, може підтримати її на тонкому плані, зробити для неї розворот у найкращі коридори долі, освітити шлях, наповнити і надихнути. На практикумі ми будемо переписувати наш особистий досвід у своєму внутрішньому всесвіті, щоб отримати стійкий результат для трансформації наших дітей. Ми будемо змінювати інформацію у себе на сервері, що якісно позначиться на їхньому благополуччі, здоров'ї, самопочутті і удачі. Ми підемо по лінії часу і перепишемо історію зачаття, виношування та народження, щоб полегшити сценарій того, що сталося із запланованого на тонкому плані. Ви та структура, завдяки якій, змінивши і перебудувавши себе зсередини, можна запобігти, поліпшити, налагодити, виправити, вдосконалити сьогодні і майбутнє ваших чад. У ваших дітей з'явиться вільна зона зростання і розвитку за найкращими лініями життя і долі на даний період часу. З'явиться зцілений базовий ресурс енергії життя, творення, любові та щастя. Перепишіть і внесіть корективи в певні події минулого, відштовхуючись від яких у ваших дітей почнуть розгортатися інші, сприятливіші події та сценарії життя в сьогоденні. Замініть основні ланки фундаменту життя дитини, на який вона зможе сміливо опиратися та розкриватися в усій своїй повноті, талановитості, унікальності та неповторності. Відчуєте полегшення та внутрішню цілісність, здатність більше віддавати й отримувати на енергетичному плані своїх дітей, благословляти і обдаровувати їх своєю мудрістю, внутрішньою красою та турботою.
Запрошую всіх на практику переродження. Давайте робити світ щасливішим, щоб залишити його нашим дітям і онукам більш щасливим. До зустрічі!